Доброго дня, діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Коли я прийшла в садочок, то помітила біля дверей сліди. А отже, до нас хтось завітав у гості. Діти, допоможіть мені визначити, хто б це міг бути. Подивіться і скажіть, чиї це сліди. Дійсно, до нас сьогодні в гості завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним привітаємось. Нашого гостя звуть Дружок. Він веселий, розумний, а головне дружелюбний песик. Діти, а ви дружите з котиками та песиками? А скажіть, хто з вас має вдома домашнього друга? Дружку цікаво, чи допомагаєте ви батькам доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Діти, давайте розглянемо картинки і назвемо правила догляду за собаками. Отже, якщо в вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то слід його так годувати та наливати воду, вигулювати песика, виділити вдома місце, де тварина буде відпочивати. Якщо ж собака живе в будці, то її треба утеплити, щоб собака не замерзнув. Грати та навчати командам. Молодці, згадали. А зараз давайте подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками. Пограємо з вами в гру «Зоомагазин». Уявіть, що ми завітали до магазину, де продають все, що необхідно для тварин. Тож допоможемо дружку обрати необхідні речі для його друзів, котика та песика. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви доберіть ті, які необхідні для догляду за тваринкою. Тож спробуємо. Чи потрібен дружку нашийник? Так, молодці, потрібен. А цукерки?
Ні, молодці. Шоколад шкідливий для тварин. Будка. Так, правильно, будка дружку потрібна. Можна в зоомагазині купити корм? Так, звісно. Чи потрібен песику телефон? Як ви гадаєте? Молодці, звісно ж, ні. Чи можна в магазині придбати для песика лежак? Так, звісно, дуже важлива покупка. А тепер придбаємо необхідні речі для котика. Чи потрібна котику миска? Так, звичайно. Як ви гадаєте, необхідний для котика лоток з піском? Звісно, це дуже необхідна річ. А шоколад? Ні, діти, запам'ятайте, шоколад шкідливий для тварин. А корм, діти, котики полюбляють їсти? Так, котики із задоволенням будуть їсти корм. Згадайте, м'ячики подобаються котикам? Вірно, молодці, котики будуть із задоволенням грати у м'ячик. Отже, тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Діти, як ви гадаєте, чому ще тваринки бувають сумними? Вірно, можливо, на них не звертають уваги, їх хтось образив. Бувають випадки, коли тварина загубилась. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навпаки виганяють тварин жити на вулицю. Так і з'являються тварини, у яких немає домівки та люблячих господарів. Це безпритульні тварини. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин? Ні, молодці, ні в якому разі. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. Діти, а чи ви знаєте, як правильно поводитися при зустрічі з тваринами на вулиці? Давайте разом з вами згадаємо. Якщо ви зустріли на вулиці безпритульних або домашніх собак, то необхідно просто спокійно пройти повз тварину. Не боятися, собаки відчувають страх людини. Це їх дратує, і вони можуть напасти. Не робити різких рухів.
Не замахуватись на тварину, нічого не кидати в її сторону. Не підходити до тварини та не гладити його. Гладити домашню собаку можна лише з дозволу господаря. Молодці! Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали правила поводження з тваринами. А на цьому наше заняття закінчується. Нагадайте мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про домашніх улюбленців та безпритульних тварин. Скажіть, будь ласка, хто такі домашні тварини? Так, це тварини, які живуть з людьми. Люди про них піклуються, молодці, а безпритульні? Так, це тварини, які не мають домівки та люблячих господарів. Діти, я сподіваюсь, що ви запам'ятали, як треба піклуватися про домашніх улюбленців і ніколи не будете їх ображати. А на цьому я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, любі діти!